Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. На Золочівщині попрощалися з воїном Дмитром Вусом. На фронті загинув Олег Баб'як. Президент України відзначив захисників 103-ї бригади державними нагородами. Буська центральна лікарня отримала автомобіль для транспортування маломобільних пацієнтів від благодійників з Норвегії. ДТП. Один з водіїв був у стані сп'яніння. Вашої допомоги потребує Марія Кравчук із Золочівського району. Поліцейські встановили попередню причину смертельної ДТП на Львівщині. 8 жовтня загинув наш захисник, молодий і сповнений жаги до життя воїн Дмитро Вус із Поморян Золочівського району. 8 листопада йому мало б виповнитися 25 років.
Дмитро був пізньою і дуже бажаною дитиною у своїх батьків. У шкільні роки залишився без матері, зростав з батьком, якого теж похоронив 2 роки тому. До лав ЗСУ став від початку повномасштабного вторгнення. Місяць тому отримав осколкове поранення на Запорізькому напрямку. Після часткової реабілітації повернувся назад до виконання бойових завдань, де загинув внаслідок прямого влучання каба. За своє коротке і нелегке життя Дмитро ніколи не втрачав оптимізму і заряджав позитивом інших. Нещодавно одружився на коханій дівчині Юлі і сподівався на щасливе сімейне життя. Не судилося. Світла пам'ять і шана Герою України.
Прийміть цей прапор вільної, незламної держави України як символ від Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, яким чесно, віддано до останнього подиху служив ваш чоловік.
Золочівщина попрощалася з воїном Олегом Баб'яком, що загинув 30 вересня на Донеччині.
На війні з російським окупантом на Донеччині загинув воїн-захисник, механік, водій розвідувального батальйону 37-річний Олег Баб'як, житель села Струтин Золочівського району. Він віддав своє життя, захищаючи Україну та кожного з нас. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
Президент Володимир Зеленський вручив державні нагороди військовослужбовцям, які особливо відзначилися під час боїв з російськими окупантами, проявили рішучість та мужність, стали прикладом та гордістю для всього особового складу. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на 103-ю окрему бригаду Сил територіальної оборони Збройних сил України.
Сьогодні для мене честь особисто подякувати солдатам, сержантам, офіцерам Сил територіальної оборони, які дійсно здобули славу та повагу для нашої української тероборони. Різні люди прийшли служити до цього роду сил, різних професій, різних життєвих шляхів. Багато хто не мав жодного бойового досвіду до цієї війни, але від перших днів і тижнів повномасштабної війни підрозділи тероборони на рівних з усіма складовими наших сил оборони та безпеки України захищають Україну, українців. І разом з усіма на своїх плечах витягують цю війну. Ми всі цінуємо кожен підрозділ територіальної оборони України, які зараз стійко тримають фронт. Ми пишаємось нашими воїнами, І ми пам'ятаємо, через що довелось пройти українському захисту. Ще раз вітаю вас з вашим днем. Дякую вам. Слава Україні!
Зокрема, присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Жуковцю Юрію Володимировичу, капітану. Нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Савича Анатолія Анатолійовича, підполковника. Нагороджено орденом за мужність другого ступеня Місюка Василя Ігоровича, лейтенанта. Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Зінчука Валентина Миколайовича, сержанта, та Михайлюка Степана Сергійовича, старшого солдата. Пишаємося, дякуємо воїнам. У суботу, 5 жовтня, КНП Буська центральна районна лікарня отримала від благодійників з Норвегії автомобіль, обладнаний гідравлічним механізмом, який використовуватиметься для транспортування маломобільних пацієнтів. Це значно підвищить доступність медичних послуг для людей з обмеженими можливостями.
Сьогодні ми мали подію, ми мали гостів з Норвегії, які нам привезли гуманітарну допомогу для нашої Буської районної центральної лікарні. То, зокрема, цей автомобіль, який ви бачите, і вони сьогодні його передали для потреб, в першу чергу, людей з особливими потребами є, які їздять на колясках. Він обладнаний спеціальним приладом, який робить їх погрузку-вигрузку. Ну і зрозуміло, ми цей автомобіль також будемо використовувати для переміщення наших хворих. Чи їх переміщення з дому до лікарні, чи з лікарні до Львова, бо різні хворі, різні випадки, що треба деколи екстрено і перевезти. І цей автомобіль буде використовуватися на нас і на Красненську громаду. Тому що ми маємо пацієнтів не тільки людей з нашої громади, а маємо також і пацієнти є Красненська громада. Ну, відповідно, всього району. Якщо буде потреба, то ми будемо використовувати його для всього району.
Як з'явилася ідея зробити таку добру справу для України?
The first thought was to do something for Ukraine.
Перша ідея прийшла з того, щоб зробити щось добре для України, і вони поспілкувалися з керівництвом, щоб виділити якісь гроші для України.
And we were asking our board to give some money. So we wanted to do more than just using words to show our solidarity.
Вони хотіли використовувати не тільки слова для того, щоб показати свою солідарність з країною, але також зробити щось конкретне.
We also do something concrete. And then we were working with our sister organization, which is called Delta.
І тоді вони звернулися до їхньої партнерської організації, яка називається «Дельта».
So Delta and Negotia came together and we put some money on the table and asked Fritt Ukraina, what can we use this money for?
І тоді організація «Неготія» і «Дельта» об'єдналися, і спільно з громадською організацією «Фріт Україна» з Норвегії вони придумали цей проект.
And then Fritt Ukraine came up with the idea of buying this car, which is a very nice car for, I think, this hospital.
Тоді громадська організація «Фріт Україна» прийшла з ідеєю, щоб купити цю машину, такого типу машину. І їхні дві організації об'єдналися та зібрали кошти, надали на придбання цієї машини, а також вони вирішили, що можуть особисто привезти цю машину з Осло, Норвегії, в Україну, в Буськ.
And we thought it was a great idea, so we put the money together to buy this car and said that we could help driving the car from Oslo to here in Busk.
А чому саме Буська громада?
Well, that was also a choice from Fritt Ukraine, because they are an organization, they have sent over 200 cars before, and they know a little bit of what Ukraine need, I think.
Організація «Фріт Україна», вона працює з Україною, допомагає і працює з Україною, і вже передала більше ніж 250 машин, тому вони знають і рекомендували передати саме на цю громаду, і вони довірилися і вибрали, що вони згодні передати на Буськ.
So that was their suggestion, and we say it's perfect to go here.
I think that I would say that I said earlier today
So
Як я вже казав раніше, я дуже щасливий і пишаюся тим, що я можу приїхати сюди і бути частиною цього проекту.
that very humble and happy to be here and help you with this car in this instance. And we think that Ukraine are fighting for us too.
І ми вважаємо, що Україна зараз бореться не тільки за свою країну, а за нас також.
And therefore we think it's
І ми дуже вдячні Україні за те, що вона робить.
good to be here to try to help you a little bit in a just fighting for all of us.
Ви воюєте за нас, за всіх зараз, і тому демократія та права людини – це дуже важливо.
So democracy and freedom is, yeah, we need that. Human rights.
Вагомий захід для нашої громади, так, тому що в такий тяжкий і нелегкий час, як ми знаємо, багато хлопців повертаються на інвалідних візках і взагалі з деякими обмеженнями, і тому для нас і для нашої громади в цілому там передача такого автомобілю для транспортування хлопців з обмеженими можливостями є дуже, ну, дуже важлива. Так, тому ми дуже раді і що іноземні партнери нам допомагають, підтримують завжди і не зупиняються з підтримкою. Тому за це ми їм дуже дякуємо.
Так як живу в цьому місті, я знаю проблеми, частково знайомий з проблемами нашого міста. Так як ми часто допомагаємо <clears throat> нашим військовим, і була така можливість придбати автомобіль для інвалідів в нашому місті. Я знаю, що є такі, не всі, не кожен може собі дозволити навіть по якихось питаннях, чи відвідати лікаря, чи будь-що потрапити на власному транспорті. Вирішено було придбати такий автомобіль. Торгово-промислова палата Норвегії долучилася до цієї ініціативи, ну і допомогли придбати значно, значно кращу машину, ніж те, на що ми сподівалися і могли.
Ми коли знали, що вже норвезька сторона до нас приїде саме сьогодні, ми підготували їм програму на цілий день, щоб вони бачили не тільки нашу лікарню, а щоб вони побачили взагалі устрій, який є в громадах, який є в громадах по Україні, щоб їм розказати, що таке район, що таке громада, що таке область. І разом з тим ми показали і представили свою громаду. Ми їм показували, що в нас є, як в нас є, і чим ми займаємося, чим ми живемо, і, зокрема, як ми живемо під час війни.
Автозіткнення. Один з водіїв керував транспортним засобом у стані сп'яніння. Проводиться розслідування. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію у Львівській області.
Дорожньо-транспортна пригода сталася о 17 годині 10 хвилин на автодорозі Київ-Чоп у Золочівському районі. Як попередньо встановили правоохоронці, зіткнулись автомобіль «Лада Самара», яким керував 38-річний житель міста Броди, та «Волво» під керуванням 21-річного львів'янина. Внаслідок зіткнення за медичною допомогою звернулись водій та пасажирка «Лади» віком 44 роки, а також водій та 20-річна пасажирка «Волво».
Також встановлено, що водій «Лади» керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. За фактом слідчі відділення поліції номер 1 Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 з позначкою 1 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 3 до 5 років. Проводиться досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють обставини події.
Вашої допомоги потребує Марія Кравчук, 2000 року народження, з міста Золочева, Золочівського району Львівської області. Будь-який внесок, навіть найменший, може стати вагомою допомогою у боротьбі за здоров'я Марії. Разом ми можемо допомогти їй здолати хворобу і повернутися до нормального життя. Номер картки для допомоги 51 67 80 32 58 13 37 22. Поліцейські встановили попередню причину масштабної ДТП на Львівщині, внаслідок якої загинуло троє людей та ще 34 травмовано. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію у Львівській області.
Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні, 11 жовтня о 6:25 на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Чишки Львівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій вантажівки «Рено», 50-річний мешканець Хмельницької області, виїхав на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення мікроавтобусом «Спринтер», а також легковим автомобілем «Шкода» та автобусом. Від отриманих травм внаслідок дорожньо-транспортної пригоди троє людей загинуло, попередньо 34 особи отримали тілесні ушкодження. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події. За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до тяжких наслідків.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!